У цьому епізоді «Македонських пригод» ми здійснимо похід на Беласицю – гірський хребет на південному сході країни.
Назву Беласиця перекладають як «гора, що сяє». По цьому мальовничому хребту пролягає багато піших маршрутів різної протяжності і складності.
Від вершини Тумба, з якої відкривається захопливий вид на три сусідні країни, аж до сліпучих водоспадів у передгір'ях Беласиці, ця заспокійлива подорож приваблює любителів гір упродовж усього року.
Беласица представува една од најубавите планини во Македонија.
Беласиця – одна з найкрасивіших македонських гір і одна з найкрутіших.
Исто така представува можеби најстрмната планина во нашата земја. Во подножјето на оваа планина извираат многу, многу води.
Тут багато водних джерел – термальних, мінеральних, цілющих.
Има многу термални води, многу лековити и минерални. И како што гледате, овој водопад тука еден од можеби најубавите, затоа што представува синергија на многу мали водопади, колешинскиот.
Цей водоспад один з найкращих. Це синергія багатьох таких джерел.